Триває п'ятсот вісімдесят шостий день повномасштабного російського вторгнення. Українська армія продовжує стримувати окупантів на всіх напрямках і завдавати нищівних ударів по скупченнях ворожих військ і техніки. Збройні сили України знищили ще п'ятсот десять російських військових. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, станом на ранок другого жовтня окупаційні війська Росії втратили двісті сімдесят дев'ять тисяч вісімдесят військових, чотири тисячі сімсот сімнадцять танків, дев'ять тисяч бойових броньованих машин, шість тисяч п'ятсот двадцять п'ять артилерійських систем, вісімсот одну реактивну систему вогню, п'ятсот сорок засобів П П О, триста шістнадцять літаків, триста шістнадцять гелікоптерів, п'ять тисяч шістдесят один безпілотник оперативно-тактичного рівня, одна тисяча п'ятсот двадцять дев'ять крилатих ракет, двадцять кораблів, вісім тисяч дев'ятсот дев'ять одиниць автомобільної техніки та дев'ятсот тридцять вісім одиниць спецтехніки. У Генштабі додали, що відомості про втрати російських окупантів уточнюються.